23-та година в Києві. Марафоні час новини, які для вас підготувала інформаційна команда фактів Сітірві та Вікон СТБ. Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. 12 рятувальників постраждали під час російської атаки у степногірській громаді на Запоріжжі. Повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти вдарили в дронами по пожежно-рятувальній частині. Особовий склад був в укритті. Заявила в ДСНС, але є поранені. Під час евакуації працівників ворог знову відкрив вогонь. Під обстріл потрапили дві пожежні машини. Усі травмовані в лікарні. Один з них вкрай важкому стані. Наслідок прямого влучання пошкоджене приміщення і транс. sport Краматорськ говтуються від вечірньої атаки. Ворог, вдарив по приватному сектору та промзоні. За даними міського голови Олександра Гончаренка, є постраждалі на місці. Працюють екстрені служби. За день окупанти вже в четверте б'ють по Краматорську. Там одна людина загинула, двоє поранених. Окупанти продовжують активно розбивати мирні міста в та артилерією. Росіяни атакували з десяток населених пунктів. Заявили обласні військові адміністрації. Під ударом знову опинилися Покровськ, Костянтинівка, Гришина. Також ворог скидав керовані авіабомби на Дмитро Колене, Привілля та Самарське. У населених пунктах зруйновано або пошкоджено більше як 60 цивільних об'єктів. Половина з них житлові будинки. У прифронтових зонах поліція та волонтери продовжують евакуацію. Напередодні вдалося вивезти з гарячих точок 247 людей, серед них 16 – діти. Операції з порятунку стають додалі складнішими через постійні удари російських ФПВ-дронів. Але наші поліцейські та волонтери ризикують власним життям, об'їжджають місцевих і просять виїхати із небезпечної зони. Спеціальний репортаж з Костянтинівки йогораромахла. До Костянтинівки заїжджаємо разом з військовими, адже без супроводу пересуватися містом вже небезпечно. Деякі вулиці та райони перебувають під постійними атаками дронів. Чи не щодня сюди залітають і ворожі каби? Знищеними нині вважають 30% Костянтинівки. А ось це один із найрозбитіших районів міста. Та, попри такі руйнування, тут досі живуть люди, як от пані Людмила. Давайте певно, що трошки до підвалу. Давайте ховатися. Наш діалог почався з прильоту російської керованої авіабомби. Пенсіонерка каже, таке тут постійна історія. При цьому виїжджати не хоче. Мовляв, прожила в цьому будинку 40 років. Поки люди живуть у домі і у домі живуть, оце так вийдемо там вечором там повчаємося. Ну, вроді як легше. Та це, як виявилося, не єдина причина відмови від евакуації. Не можу дитина їхати, Кхе -кхе -кхе. бо в мене тут племяннічок і манюня таке. Другий раз приносить мені. А дитина тут ще так? Ага. племянні. А, а чого вони не вийдуть? Теж нема куди з дитиною. Нема куди і нема за що. Почути шокує. Та на жаль, це далеко не поодинокий випадок, кажуть у поліції. На зараз по Костянтинівці. Маємо інформацію, що всі діти евакуйовані однак е є випадки повернення родин. На жаль, нині у Костянтинівці залишається приблизно 9 тисяч жителів. Одна з причин цього наявність усіх потрібних ресурсів: вода, світло, усе це тут відновлюють після обстрілів. Тому люди вважають, що ще трохи можна почекати. Люди розуміють, коли бачать на власні очі, як палають багатоповерхові будинки, як знищується приватний сектор цілими вулицями. То вони дійсно приймають рішення. Щодо евакуаційних заходів, та є проблеми з евакуацією і з того ж Покровська, який зараз ще ближче до ворога. Нині у місті залишається приблизно 1800 жителів, і усі вони виїжджати не поспішають. Давайте щасливо, давайте, все добре. Що давай, ви не їєте, не? ні ні. Давайте не. теж поїхали. Ні, все. Все, батя, ну, всі да, все, все, давай, давай. давай Крім цього, самі виїзди евакуаційних команд, тих самих білих янголів, стають дедалі ризикованішими. Окупанти частіше цілеспрямовано б'ють ФПВ-дронами по евакуаційних загонах. У нас був випадок, коли працівники ДСНС роздавали людям воду, привезли питну воду і розвозили по районах. В цей час росіяни ФПВ-дроном завдали удару по машині рятувальників. Наші парамедики приїхали рятувати хлопців і. І по машині парамедиків було нанесено удар. Та, попри усе, поліція та волонтери продовжують свої небезпечні місії, аби кожна людина мала шанс на порятунок у якій складній ситуації б не перебувала з Донеччини. Єгор Махло, Олексій Явченко та Юрій Остапчук. Факти Сітіві єдині новини. Голова служби безпеки України Василь Малюк підсумував деталі спецоперації Павутина. Знищено 41 військовий літак ворога. Загалом це понад третина стратегічних носіїв крилатих ракет на головних аеродромах базування Росії. Зокрема, це літаки а 50 Ту-95 і Ту-22М3. Орієнтовна вартість ураженої стратавіації сягає понад 7 мільярдів доларів. США. гняльна спецоперація відбувалася у трьох часових поясах і була надскладною логістично. Її готували півтора роки, а контролював особисто президент. Оце так файно виглядає зараз. Аеродром Білая стратегічна ворожа авіація. Це відео і голос Василя Малюка. Вчора облетіло весь світ. Мільйони українців раділи унікальній спецоперації, який позаздрили б кращі спецслужби планети. Павутина охопила чотири аеродроми глибоко в тилу Росії. Її результат приголомшив. Уражено 41 стратегічний бомбардувальник. На болотах коментарі ж до відео були геть іншими. Там все. О, господі ще раз дівчині, ще. У нас війна почалась в Оленігорській. Підінацій. Смотрите, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось. Голова СБУ Малюк сьогодні розповів деталі павутини. Готували її понад півтора року. Спецоперація відбувалася у трьох часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США. Ворог думав, що може безкарно і безкінечно бомбити Україну та вбивати українців, але це не так. Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди, на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо із-під землі. Спершу на Росію переправили впівдрони, які були заховані під дахами мобільних дерев'яних будиночків, встановлених на вантажівках. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи вантажівок відкрили дистанційно і дрони полетіли до цілей. Подран. Опять взлетает, не понятно, до чего дошла. Російські чиновники заповзято говорили, що все під контролем. По ситуації з массированою атакою безпілотників на об'єкти на території Мурманської області. Прибув на місце. Жертв і пострадавших, ні. А от місцеві жителі говорили те, що заборонено озвучувати у Кремлі. Владін Владимир владі докладу встановку голосом. Ані показали свою силу, ані показали свою стратегію, що вони працюють. Ми всі лохи. І що раз кажу, фіпіві я виложу зараз фото з фури. Все дно заложено імі. Нам показали, що ми безпомощні. Президент України Володимир Зеленський, який перебуває нині в Литві, згадав про вчорашній Успіх і наголосив, для закінчення війни потрібна подальша оборонна підтримка України та дипломатія, підкріплена сильними кроками. Європа разом з Америкою має кращу зброю ніж Росія. У нас також є сильніші тактичні рішення. Наша вчорашня операція Павутина це довела. Росія повинна відчути, що означають втрати саме це підштовхне її до дипломатії. І всім очевидно, що саме Україна тримає оборону не лише для себе, а й для всієї Європи. Світ вже почав вивчати українське слово павутина, адже такої винахідливої операції не могли придумати навіть автори фільмів про Джеймса Бонда. Її обговорюють не лише військові, а й політики та дипломати. Журналісти Wall Street Journal так написали про операцію Зухвала атака українських безпілотників на військові бази глибоко всередині Росії. Це блискучий приклад креативності та рішучості. Рейди безпілотників не змінять хід війни, але вони демонструють здатність України завдавати ударів далеко від кордону з Росією. Розвіддання, які були необхідні для проведення такої операції, що планувалося протягом 18 місяців, також мали б збентежити Кремль. Момент проведення операції вибрали ідеально, оскільки на понеділок у Стамбулі було призначено мирні переговори з росіянами. Йдеться у статті видання Телеграф. Ця операція продемонструвала, що Україна досі продовжує боротьбу, хоч би які похмурі заяви лунали з Білого Дому. Озброєння виготовлене в Україні змінює не тільки характер війни, яку розв'язала Росія, а й переписує правила всіх майбутніх воєн 21-го століття. Нація відома своїми АІТ та інженерними секторами, геніально пристосувалася до ситуації, коли війська загарбника перевершують її за чисельністю та вогневою міццю. 1 червня може стати переломним моментом у війні, демонструючи здатність України завдавати нищівних ударів на глибину території Росії. Про це пише колишній полковник армії Британії Геміш Де Бреттон Гордон. Навіть велика російська машина пропаганди та дезінформації не зможе описати це інакше як катастрофу для Путіна та російських військ. Де вся ППО, яка захищає ці аеродроми та потяги? Можливо, охороняє палаци Путіна чи поїхала Північній Кореї в обмін на боєприпаси. Американські видання обережно підтвердили, що Вашингтон не був попереджений про удари. Білий дім тримає мовчанку. Василь Сафянюк, Анна Боль, Факта Сітів. Єдині новини. 5 червня у Вашингтоні зустрінуться лідери США і Німеччини. Зустріч стане першою особистою. До цього вони спілкувалися лише телефоном. Одна з головних тем переговорів у Дональда Трампа і Фрідріха Мерца війна Росії проти України у програмі візиту німецького канцлера до США, зустрічі з Трампом у Білому домі, спільний обід та прес-конференція. Основну увагу під час обговорення приділять відносинам між двома країнами та міжнародним питанням, як, от російська агресія проти України. Ситуація на близькому сході і торговельна політика.